Вітаю! Мене звати Анна Сансьє, і сьогодні я би хотіла трошки більше розповісти про себе та свою практику. Я маю магістерський ступінь в області клінічної психології, є психоаналітиком та консультантом когнітивно-поведінкової терапії. Один з моїх головних принципів в роботі – це всебічний підхід. Я вірю, що кожна людина унікальна, і тому психотерапія повинна бути адаптована до конкретних потреб саме конкретної особистості. Я впевнена, що тільки щаслива людина може стати провідником до щастя інших. Особисто я уважна до себе і ціную свій час, так само, як і час клієнтів. Я навчилася слідувати своїм істинним бажанням і потребам і ділюся цією навичкою з оточуючими. Важливо зазначити, що моя професійна поведінка керується морально-етичними принципами та кодексом психолога. Вважаю, що безпека, довіра та повага є необхідною базою для співпраці. Запрошую вас на онлайн-зустрічі зі мною, якщо ви тривожна людина або знаходитесь в депресивному стані, якщо ви молода матуся або тільки плануєте материнство, якщо стосунки з оточуючими не складаються або складаються не так, як би ви того хотіли, якщо ви все ще не можете знайти заняття до душі або вигоріли на роботі. І, звичайно, якщо ви хочете познайомитися зі справжнім або справжньою собою і насолоджуватися життям сповна. Скоріше за все, з вами все нормально, вам просто необхідна кваліфікована підтримка в скрутний час. Не соромтеся, звертайтеся до мене, і разом ми зробимо крок до вашого щасливішого життя.